Всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я хочу поговорити про Police Check, як його отримати в Калгарі, а також я поділюся своїм досвідом, як це в мене проходило, як я подавала і скільки на нього чекала. Існує два варіанти подачі заявки на Police Check. Це або ви приходите особисто на цю адресу, або можете подати заявку онлайн. Спочатку я хочу поділитися своїм досвідом, як це проходило в мене, я подавала це особисто, а після цього в кінці відео я розповім і продемонструю на екрані, як правильно заповнити заявку онлайн на офіційному сайті. Я подавала свою заявку на початку вересня цього року. Я просто прийшла в поліцію. Спочатку я стояла в черзі, взяла свій номер і чекала, коли мене позвуть до віконечка. Там сиділа дуже приємна жінка. Вона в мене лише питала дані про те, чому мені потрібен цей police check. Мені потрібен саме був police check з Vulnerable Sector, якщо я правильно це говорю, тому що я працюю з дітьми. Це все я їй розповіла, я дала назву компанії, посаду, з якого числа я там починаю працювати. Вона в мене попросила work permit, також я їй показала свій паспорт. Це було достатньо швидко, приблизно 10 хвилин. І я їй заплатила карточкою за подачу цієї заявки, і все. Після цього мені потрібно було лише чекати, тому що якщо ви подаєте, неважливо, офлайн чи онлайн, то цей police check прийде вам на електронну пошту. Подати заявку офлайн особисто ви можете лише за цією адресою в Калгарі. Також, можливо, якщо ви вже цікавилися інформацією про цей police check, і якщо він потрібен вам з Vulnerable Sector, то там, можливо, ви прочитали, що треба здавати якісь відбитки пальців. Але це потрібно лише тоді, якщо після подачі заявки вас якби викличуть на цю здачу, тому що це потрібно не всім. Загалом викликають лише тих, у кого були раніше якісь проблеми. Мене не викликали. Жінка, яка заповнювала мені заяву, вона мені повідомила, що чекати прийдеться лише 5-10 робочих днів, але насправді це вийшло 27 днів. І ще так сталося, що на 26-й день я вже почала сумніватися, чи правильно я зрозуміла, чи мені прийде ця виписка, справка на електронну пошту, чи на звичайну, чи, можливо, вони вже загубили, забули про неї і так далі. Бо я вже й забула, що вона казала 5-10 днів, я вже й звикла, що тут все треба довго чекати. І я все-таки вирішила їм написати не з питанням, що а що, коли ж ви мені зробите справку, коли я її отримаю. Я їй просто написала якби питання. Я подавала такого-то числа заявку особисто за цією адресою, і чи я повинна її все-таки отримати якось особисто на пошту, чи вона прийде мені електронно. І я їм написала, і ввечері вони мені відповіли, що воно прийде на електронну пошту, і наступний день зранку вони мені присилають вже готовий police check. Я не знаю, можливо, це я їм так допомогла пришвидшити <laughs> цей процес, або просто це збіг обставин. Тому не знаю, гадаю, ну, вийшло дуже даже прикольно. Але мій роботодавець говорив, що це початок якби навчального року, це вересень, початок взагалі, типу кінець літа, то всі подаються на цей police check, то, можливо, я буду його довго чекати, тому мені наголошували на те, що чим раніше я на нього подамся, тим швидше я його отримаю. І є інший варіант, коли ви подаєте заяву онлайн, і я її зараз вам покажу, на який саме сайт вам потрібно зайти, зареєструватися, як подавати і як проходить оплата.
В пошуку вводимо Police Check Calgary. І нам потрібна ось ця сторінка Police Information Checks. Це офіційний сайт, де ви можете прочитати всю інформацію про цей чек. Натискаємо на Apply for Police Information Check і переходимо на ось цю сторінку. Тут ми вже будемо заповнювати нашу анкету. Але перш за все нам потрібно зареєструватися, тому натискаємо сюди. І так, тут нам треба ввести наше ім'я, прізвище, нашу провінцію, номер, імейл, повторити його, вибрати Security Question, відповідь, другий і поставити галочки. І тепер ми перейшли на нову сторінку. Тут ви можете побачити свій логін та пароль, який був згенерований цією системою. А копія цього листа вам прийде на ваш імейл. І тепер нам потрібно зайти в наш кабінет. Гортаємо вниз і вибираємо, що саме нам потрібно. Так як я буду працювати з дітьми, і мені взагалі це потрібно для роботи, я вибираю Employment. І мені потрібен саме Police Information Check with Vulnerable Sector Search. Якщо вам потрібен просто Police Information Check, тоді ви вибираєте вже тут. Можливо, вам треба не для роботи, як мені, а, наприклад, вам потрібно для імміграції або work permit. Тоді ви поставите галочку ось тут. Я це пропускаю, йду в самий низ і ввожу дані. Так як я вибрала, що це в мене потрібно для роботи, я ввожу свою position. Так, в мене це Early Childhood Educator. Employer, я ввожу компанію. Ну, наприклад, тут треба ввести, чому саме нам потрібен Vulnerable Sector. Тут нам треба ввести, що саме ми будемо робити з клієнтом. Я буду навчати дітей, тому я пишу Teaching Children.
Від 5 до 12 років. Далі внизу ми вибираємо з цього списку, з ким саме ми будемо працювати, чому саме нам потрібен цей Vulnerable Sector. Мені він потрібен, тому що я буду працювати з дітьми. Я це ввожу. І так, йдемо вниз, ставимо галочку і підтверджуємо. Так, тут нова анкета, ви повинні ввести своє ім'я, прізвище, воно у вас буде вже автоматично введене з того, що ви коли ще реєструвалися на цей сайт, створювали свій кабінет. Якщо у вас є middle name, ви його вписуєте. Якщо не маєте, просто ставите галочку і ваше минуле прізвище, якщо ви його міняли. Тут ви можете ввести свій нікнейм, як ви хочете, щоб до вас зверталися. І вибираємо гендер і рік народження. Після цього ми вводимо місце народження. Тут вже в нас введений наш номер. Якщо ви хочете ввести якийсь інший номер, вводьте. Наступне, нам потрібно ввести дані з канадського водійського посвідчення. Якщо воно у вас є, тоді ви вводите номер, вказуєте провінцію, але якщо немає, ви просто ставите галочку Not applicable. Далі, інформація про роботу. Тут ми вводимо назву нашої компанії і дату, коли вас взяли на роботу. Або, якщо ви ще не працюєте, тоді ви просто ставите галочку тут. Далі, інформація про ваше місце розташування. Тут ми вводимо час, як довго ви знаходитеся на даній адресі, де ви зараз проживаєте. Наприклад, 2 тижні. Далі ми вводимо вулицю. Внизу вводимо номер апартаментів або юніту. Справа вибираємо провінцію і вводимо поштовий код. Далі в червоній рамці вам треба поставити галочку "Так", якщо ви проживаєте в Калгарі. Calgary Police Service, він може надавати Police Checks Vulnerable Sector лише якщо ви являєтеся резидентом цієї провінції, якщо ви тут проживаєте. І далі вам треба ввести адресу, по якій ви проживали раніше. Якщо ви проживали за кордоном, тут ми повинні вибрати Intl і ввести дані. І скільки ми проживали років там. Тепер в нас питають, чи маємо ми судимість. Якщо ви мали, то тоді означаєте так, якщо ні, то ні. І продовжуємо. Тепер ми перейшли до нашого, так би мовити, чеку, де ми повинні перевірити всі наші дані, що ми ввели, що ми хочемо отримати Police Information Check with Vulnerable Sector Search для Employment. Ось стільки воно коштує, такий буде податок, і ось скільки ми заплатимо. Якщо все правильно ви ввели, тоді ви погоджуєтеся і продовжуєте.
Вводите свої дані карточки і оплачуєте.
Ну от і все, коли ви заплатили, ви просто чекаєте, коли вам прийде на електронну пошту файл. У вас буде в листі, яке ви отримаєте, посилання, вам потрібно буде перейти за посиланням, завантажити файл, який ви там знайдете, і також в цьому листі, який ви отримаєте, у вас буде пін-код, який ви повинні будете вводити, коли вам потрібно буде відкрити цей файл. Тобто PDF-файл, який містить ваш police check, він буде закодований, ви будете вводити цей код і відкривати цей файл. Тому вибирайте варіант, який вам буде зручніший, онлайн чи офлайн. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячна, якщо ви вже отримали свій police check, напишете свій відгук, або, можливо, ви б хотіли щось додати до моїх слів. Підписуйтесь, ставте лайки. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Так, а тепер нужно не забыть фотографию. Да. Молодец. У-у-у.